Ось так барахолка на Торпедо виглядає о 8 ранку. Субота, людей майже немає. Ну, сподіваюся, що прийдуть люди. Двіжуха там. Щось цікаве, мабуть, є. Зараз подивимось.
Даєте йому звіздюлей? Хай знімає чоловік. А? Хай знімає чоловік.
Та ніхто людей не знімає.
Він не знімає так цього.
А яка ціна?
Вон є, кстати.
А.
Добре. То видно, що
Я поки йду то його. Я не буду, бо то така жара, я не можу.
Яка ціна матрьошки?
Я зараз підійду.
25 там всередині є, здається, три разом.
Я пройшовся, я зараз до тебе підійду.
Я не знаю, дві, ну три точно, певно. Там перепровірити можна.
Ага, та, я то заберу.
Так, ви собі дивіться, бо я вже по тому ходжу. Ось за пиріжки.
Все, удачі вам. Я думаю, в мене легка рука. Сьогодні щось піде.
Легка рука, я зіпруся, бо то липнуть руки. Легка рука то для грошей, а для бійки, для ворогів треба сильної руки, моцної.
Лише 3 штуки. 25 гривень. О 8 ранку скупщиків, перекупщиків на барахолці більше, ніж самих продавців. Подивимось, що далі буде. Так, листівки. Можливо, щось цікаве є. Такі як Зарубін, рідкісна якась. Ну, бачу, нічого немає. Об'єктиви які великі. Комп'ютер, розвиваючі плати. Всяка фігня. Машинки. Що це? Газова горілка?
Прошу пана, купіть собі щось, бо нас мало.
Поки що нічого не зацікавило.
Купа барахла навалом. Нічого цікавого не бачу. Що? Таке враження, що зі смітника назбирали речей. Дуже багато взуття. І спортивне є, кому цікаво.
Що ти на ті столи кладеш?
Твердий на чотирьох ножках. А два розкладних.
Може, такі люди речі, що легенди були, може бути. А що вони робили це? Ну, я не знаю, так, 300 менше.
А що він там? То не є позолота? Найди там аркумій той. Збоку має.
Щось взагалі нічого цікавого немає, що навіть цін не питаю. Ну, взагалі щось гуляк по товару.
Був такий новичок, каже, всі літо міняли.
Та ми теж вон були, по хатові мали.
Будь ласка.
І ще мені що треба параніт.
Пароніт не металу, а Ви пароніт теж на кожному кроці знайдете. У мене є метал, та й пароніт якийсь є. То я все витягувати буду.
Багато ключів, різних залізяк, навіть самогонні апарати продають. Дуже багато всього різного, ну не моя тема, тому навіть не знаю, що вам буде цікаво, що познімати. А яка ціна?
Дві.
Якось дорого за ваги хочуть, тим більше вони пофарбовані частково. 2000 то дофіга. Я в останній раз такі продавав за 1000 гривень, правда, то було 1,5 роки тому. Що тут можна сказати? Власник має право продавати за ті гроші, за які хоче.
Я знаю, що немає сита.
Да.
Я знаю. А мені немає різниці. Але воно виливається, так виливається, я думаю.
9 година, барахолка виглядає саме так. У суботу, коли є церковне свято. Можливо, в 11 годині люди прийдуть. Починаю розкладатися, не знаю, що цей день принесе, але вже як мінімум 50 гривень за місце буду платити. В кінці дня скажу, вдалося щось продати цікаво чи ні. Щось багато в мене іграшок з'явилося. Міньйони такі прикольні. Кого цікавить Шевченка, календар 175 років від дня народження 250 гривень. Такий дерев'яний 250 і вишитий 700 гривень. Перший продаж копія монети за 120 гривень. Хоч щось продав, але майже нічого не заробив, тому що паливо, щоб сюди приїхати, та за місце заплатити 60 гривень. Дивіться, яка чудова панда. Порцелянова панда. Я не знаю, що за виробник, але вона сучасна. Ціна такої панди 700 гривень. Кому цікаво. Я вже збираюся, щоб ви розуміли, 11:30 години людей немає.
Суботня барахолка завершилася. Я вже вдома. Продав тільки дві речі. Це копія монети за 120 гривень і одна скляна фігурка слоник за 70 гривень. Всього-навсього. Людей взагалі не було, як ви бачили на відео. Нічого не купив. Сподівався сьогодні купити деякі цікаві речі, але так склалося, що не придбав. Тому сьогодні все по-скромному. Сподіваюся, завтра буде набагато цікавіше. Так що до зустрічі.